Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як і ми. Коли я був з ними, я оберігав їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав. І я їх зберіг, ніхто з них не загинув, крім сина погибелі, щоби сповнилося Писання. Нині ж до Тебе я йду, і кажу це у світі, щоби вони мали мою радість, виповнену в них. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоби Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині. Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Христос Пан з мертвих встав. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні велебні сестри законні, дорогі наші шановні міністранти, рицарі святого Яна Павла II, органістка, кохані парафіяни, улюблені у коханні Божі діти. Читаємо сьогодні знову ж Евангелію святого Яна з Вечерніка, з Горниці, 17 розділ, перша мша свята, перша літургія, остання вечеря. Це і, власне, той доказ, що в очах Божих все, що в наших очах є останнє, в очах Божих це є початок. Все, що здається завершеним, є початком. Так як тепер майже на цілому світі діти здають екзамени, школа закінчилась, останній дзвоник, але це знову початок, це знову поступають десь, треба йти вчитися, вибирати якусь професію, думати про життя. Всі стоять на перехресті доріг життєвих. І правда є така, що наше життя, це так якось практично здається, життя, яке є визначене Богом, є дуже коротке, але цю довжину життя визначає Бог. Але ширину життя кожен вибирає по-своєму. Тому Пан Єсус колись скаже в Євангелії: вузька дорога провадить до неба. Ширину дуже часто ми самі вибираємо. А ця довжина від нас аж ніяк не залежить. Це є призначення Боже. І це нам теж пояснює, що таке правда, а що таке істина. Правда – це те, що ми живемо в ширину, так образно. Робимо, що хочемо, стараємось, працюємо, маємо хату, якісь засоби до життя. Це все людина собі насправді сама якось організовує. Пам'ятаю, на одних молодіжних реколекціях сестра законна монахиня колись сказала в такій промові, каже, потрібно звернути увагу на три речі.
Є справи, які є обов'язкові, основні, і вони мусять бути в житті. Основа, вона мусить бути, це Бог, молитва, костюл, пошана до батьків, любов до ближнього. Це все мусить бути, це основа. Є можливість, що ти можеш щось мати в житті. Це не значить, що тобі не можна. І це не значить, що ти мусиш, але можеш мати щось. Можеш мати щось в додаток. Бо це є наслідок того, як ти вчишся, як ти розвиваєшся, чи ти лінивий, чи працьовитий, чи ти маєш друзів, чи не маєш. Ти можеш мати допоміжні речі. Можеш мати. І є справи, є речі, є ситуації, які є надміру, але ти вже мусиш з тим ділитися, це вже обов'язок. І пам'ятаю, принесла якісь там гроші з собою, і тоді на цій реколекції хтось там з добродіїв подарував, ну просто шкарпетки привезли, хтось там з батьків торгував цим, і привезли, вона так в одній руці має гроші, в другій шкарпетки, і каже, от є 10 гривнів і є одна пара шкарпеток. І ви це мусите мати, це обов'язок. Вже є 2-3, ви можете мати, і можете мати 20-50 гривнів, ви можете мати. І потім каже, тих грошей може бути дуже багато, тих шкарпеток вона мала щось 30 пар. Таку цілу торбинку привезли. Вона каже, але якщо вже маєте 30 пар, ви вже мусите поділитись. Це вже не є, що хочу, не хочу, можу, не можу, ви вже мусите. Це вже є для того, щоб ти послужив. І це є, власне, ця ширина життя, яку ми вибираємо. І це є правда про нас. Але істина – це є Бог. І це є довжина нашого життя. Це є шлях, який виміряний Богом. І це є істина. Правда про нас – це тінь, яка падає на землю, коли світить сонечко і ми йдемо по дорозі. І це правда про нас. Як є тінь, значить є якась людина. Але істина про нас – це є ми самі. Бо якщо навіть немає сонця і ця тінь не падає на землю, то не значить, що нас немає. Це є істина. Ми цю тінь Божу можемо бачити в різних моментах нашого життя. В природі, в космосі, в кожній людині. Все, що Бог сотворив, це такий промінь від сонця, це тінь Бога.
Але сам Господь є істиною. Сам Господь є істиною. І тому ми тепер можемо легше зрозуміти слова, які Пан Ісус каже: хочу, щоб ви були одне. І тут в цьому реченні в Біблії, в Евангелії стоїть кома і пояснення. Так, як ми з тобою. Бо можна бути одне, коли грають в карти, можна бути в одне, коли вийшли чоловіки на роботі на перекур, можна бути одне, коли пішли разом в ресторан на чай, на кофе, на пиво і так далі. Можна бути одне, це компанія називається. Але Ісус каже, так, як ми, так, як ми. Не бачили ми ніколи Пана Ісуса з Отцем Небесним, що собі пішли на перекур, чи пили пиво, чи там, не знаю, в кінотеатрі собі були. Я не кажу, що не можна кіно дивитись. Але якщо хочемо бути одне з Богом, то Пан Ісус каже, так, як ми, тоді це є правда, тоді це є істина. І ми дуже часто в житті так насправді керуємось різними порівняннями, різними шаблонами. Старого Завіту собі пригадаймо євреїв, вибраний народ. Йде, проваджений Мойсеєм від фараона з Єгипту до обіцяної землі в Ханаані. І в певний момент, коли Мойсей пішов на гору молитися, там отримав 10 Божих заповідей, але його довго не було. І люди за цей час зробили собі золоте теля і поклонялись йому. Мусили бачити щось, доторкнутися до чогось, мусили десь бути згуртовані біля чогось. Це є потреба людини. Але в цей момент забракло їм Бога. В цей момент вони не мали когось, хто їх потягне до цього Бога, власне, пастирів. І коли приходить Мойсей, запитує їх, як це сталося? Що ви зробили? Якщо пам'ятаємо опис цієї історії, дуже по-дитячому, просто казочка, як вони відповіли. Ми принесли золото, кольця, перстьонки, кульчики, якісь там ланцюжки, все-все, що мали, кинули в котел це золото, і з цього котла вийшов телець. Я собі думаю, я коли перший раз читав це в Біблії, я собі так думав, цікаво, якби так пошукати, хоча в нас вдома не було цього, там якихось золотих кульчиків, чи там перснів, колець, так далі. Бабця, мама цього не носили. Якщо був якийсь ланцюжок, то це був 300 літ йому було з діда прадіда, чи бабця, прабабця передавали з крижиком, ну відомо, його не кинеш. Але я собі так думав, от назбираю це золото, возьму якусь горнятку, поставлю на газі, включу вогонь, кину, і цікаво, чи вийде корова звідти. Бо ж ми корову купляли, думаю, я скажу мамі, бач, позбирав золото, кинув в каструлю і вийшла корова з каструлі. Ось таке в мене мишлення було дитяче. Ну і дзеньки Богу, що не було цього золота, бо би, може, хату спалив через це. Ось так вони відповіли. Безвідповідально. Просто ніхто не винен. А ми ж знаємо, щоб зробити якусь цяцьку, іграшку, якогось коника, з чогось його треба побавитись. Це мусить бути артист, це мусить бути якесь іскусство, це мусить бути мистецтво. Це не просто хтось собі взяв і щось зліпив, як дитина з пластиліну. Це мусить бути спеціаліст. І це не просто так кинули і само сталося. Бо так потім вчили цієї брехні, наприклад, в школі, що вибухнув хаос на світі і з цього всього створилося все. І дерева, і хмари, і сонце, і людина, і все, що було там на хазяйстві. І чесно, я пробував таке щось зробити. Ми наскладали колись, це зараз є проблема з мусором, сміттям, колись цього не було, тому що бумагу палили, те, що зогнило, закопували на городі, а те, що спортилось, їла корова, свиня, кури, і поняття не мали, що таке сміття вдома. Це зараз вже треба машину наймати, десь вивозити, це якась проблема зробилась. Але десь ми там щось позамітали, така невеличка кучка того мусору була десь на подвір'ї. Пам'ятаю, це була зима, Новий рік, мама купила хлопушки, і я хотів спробувати сотворити світ. Запав тою хлопушку, стрельнув нею, все порозліталося. І мене мама заставила в снігу, в болоті, без мітли, просто пальцями збирати все на кучку назад. І каже: сотворюй світ, давай, зроби порядок. Подивимося, скільки тобі займе це часу. Почувствуй себе Богом, який сотворює. І я більше не хотів бути сотворителем. Де є правда, де є обман? Сьогодні пан Єсус каже: збережи їх в одному. От в чому ми єднаємось? Що потрібно зробити? Як потрібно це зрозуміти? І чи ми часом єднаючись не йдемо проти Бога?
Люди єднаються, щоб воювати з собою, люди єднаються, щоб обікрасти когось, люди єднаються, щоб договоритись і обманути когось, так як при Воскресінні так зібрали тих солдатів, сторожу і кажуть: скажіть, що коли ви спали, то вкрали Пана Ісуса, а ми поговоримо з начальством. Так зібрали, щоб були одно, але не в ім'я Боже, не для Божої справи. От в що ми єднаємось? Давайте подумаємо кожен з нас. От ми все одно з кимось єднаємось, з родичами, з друзями, з близькими, може, з парафіянами. Так? Давайте десь поїдемо. Так? Куди поїдемо? На пілігримку, на реколекції, на маївку. От куди поїдемо? Возьмемо машину, попросимо ксьондза, ще буде інтересніше, давайте десь поїдемо. Єднаємося. Чи це є для Божої справи? От що означає бути одно? Що означає бути одно? І Пан Ісус каже, так як ми. Всі інші єдинства – це не є божественні. Так як ми. Це є важливо. Щоб єднатися в ім'я Боже, єднатися для Божої справи. Тоді ми можемо сказати, що ми єдині. І навіть люди не раз думають, що вони роблять щось для Бога. Колись мене хтось запитав, а якщо там в ім'я Аллаха хтось вбиває і каже, так, єднаймося, повбиваємо всіх невірків, недовірків і так далі, всі, хто не вірить в Аллаха, повбиваємо, бо ми якісь там мусульмани чи ще хтось. І я кажу, не потрібно дивитися на них, вистачить подивитись, але тепер з правильним зрозумінням. Всі, хто сплять, прошу бути уважними, з цілою повагою і любов'ю, наприклад, до православної церкви. От що сьогодні люди з нею роблять? Держава, люди, там той хоче той патріархат, той той патріархат, збираються, десь кричать, б'ються, перетягують тих ксьондзів, батюшок виганяють, тих запихають. І тепер питання, чого хоче Бог? Чого хоче Господь Бог? Як це важливо, щоб вміти правильно якось пояснити, скатехізувати. Пам'ятаю, колись мені один священник розповідав православний, як поміняли там благочинного. Боже, який кіпіш зробили, ще там щось і так далі, бо то, бо не хочуть, бо громади. І питається, а як у вас це виходить? Я кажу, в нас було так, що був біскуп Ян Ольшанський, який від Кам'янця-Подільського аж до Донецька мав повністю територію, в якій послуговував. Це була його дієцезія. Сьогодні це тільки Хмельницький і Вінниця. Дали других біскупів, зробили інші дієцезії, поставили інших благочинних чи деканів.
Наші ксьондзи, які вчилися в Городку, сьогодні служать в Одесі, в Харкові, під іншими єпископами. І кажу, і ніхто не воює. Я як монах був в Житомирі під київським біскупом, приїхав в Сатанів Городок під кам'янецьким біскупом. Поняття не маю, що таке воювати проти біскупа. Просто кажу, в нас це розвиток, а не поділ. Тому що де був один біскуп і пару ксьондзів, сьогодні є сотні священників і майже 10 біскупів. Це розвиток. І він каже, коли ми це зрозуміємо? Бо не дай Бог когось висвятили вже на батюшку, все, вже проблема, бо вже парафію забере, бо вже люди до нього підуть, бо вже дохід менше, ще там. Але тут з цілою любов'ю хочу сказати, як насправді сьогодні ми повинні теж молитися за них, щоб вони були одно. Як потрібно насправді просити Бога, щоб ця єдність була в молитві. Ми молилися, наприклад, за померлого священника, який в Бедриківцях послуговував, отець Василій, молилися на службі Божій. І хтось з людей був в костілі. Так якось вийшло, почули. Слухайте, все село гримить. В костілі молилися за нашого батюшку. Справді, я підвозив одну людину, то ця людина, яка там комунію пече, просвідки, то вона мене щось 5 разів по дорозі в руку цілувала. Ойче, та ви що, та ми чули, та слухайте, в костілі молилися за батюшку, та ви що? Я думаю, ну а як інакше? А як по-другому? Як може бути по-іншому? І це добро є, і це добро люди бачать. І пан Ісус каже, так, як ми. Будьмо так, як пан Ісус. І це є істина, і це є та єдність. І не для того, що ми в ім'я Боже йдемо ламати церкви, але ми йдемо в ім'я Боже єднати люд Божий. І це є справді можливе. І цього треба триматись. Тому сьогодні запитуємо себе, що таке єдність, з ким ми єднаємось. Мені завжди мама в дитинстві казала: Яню, дивися, яка компанія тебе бере. Це дуже важливо. Яка компанія тебе бере? І пам'ятаю, що колись приїжджали до школи після 9 класу, агітували десь там вчитися на якогось там жестянщика, шофера, десь там Волочиський. Вже хлопці записувалися, я прийшов додому, теж питаюсь, мама, може я запишусь? А тоді з городка ксьондз їздив ще правити Волочиський, не було там костьола, був костьол перероблений на якийсь завод.
І не було там священника. І мама каже, в городку є ксьондз, а там же ж немає, то думай. Я пішов і сказав в школі, я нікуди не йду вчитися, я йду в 10 клас, тому що там немає ксьондза. І потім сам став ксьондзом. Це не для того, що мені хтось заборонив, чи для того, що хтось не хотів розвитку мого, чи хтось не хотів, щоб я мав професію. Сьогодні, може би, ринни почепляв коло костьола. Я хотів вчитися на жестянщика. Не для того. Але там ксьондза не було. З ким би я єднався? І це є важливо. Ми думаємо, що ми дітям робимо перешкоди, а ми їм ставимо сходинки, щоб вони вилазили вище, щоб вони ставали ногами догори, а не впрямо йшли, щоб до неба підносилися. І всюди, де немає драбини, є дорога дуже далека перед нами. Всюди, де є драбина, сходи, ця дорога веде до неба. Не біймося самі такої дороги. Не біймося дітям такий напрямок давати. Не біймося показувати, що коли ми хочемо щось досягнути, то потрібно подивитися в небо, брати то, що вгорі, а не то, що далеко. Це є величезна різниця, колосальна різниця. Тому питання, з ким ми одні, в чому наша єдність? І де є правда, а де є істина? Правда – це ми, а істина – це Господь Бог. Амінь. Христос Пан zmartwychwstał.